На чому сфокусуватися саме зараз? Друзі, Марс перейшов до знаку Діви, це фокус, це нарешті маленькі кроки до великих цілей. Давайте подивимось, на що він звужує наш погляд, куди він хоче, щоб ми дивилися. Ну, однозначно на жінок, да? Жінки, да, дивимось на себе, звичайно, так. Дивіться, у нас дві королеви. По-перше, це енергія, це амбіції, це сміливість. Тобто, треба починати нові проекти, треба. Треба їх продумувати, звичайно. Треба підходити творчо, звичайно. І дивіться, оце результат, що може статися. Тобто, думаємо про гроші, думаємо про вкладення. Якщо ви стартуєте, думайте про бюджети. Все, все, все проплановуйте. Якщо ви вже стартанули, можливо, якісь моменти будуть конфліктні всередині, і вам треба обговорити це з партнерами для того, щоб потім не було непередбачуваних результатів. У стосунках також фіксуємося на тому, чи отримуєте ви задоволення, чи робите ви те, що ви зазвичай робили, те, що є у вашому характері, чи вас, можливо, обмежують, чи ви, можливо, якось підлаштовуєтеся під щось. І, звичайно, чи не втрачаєте ви себе, свій творчий запал, свою жіночу частинку. Для чоловіків цей момент також працює. Чи ви живете у цих стосунках, чи стосунки живуть у вас, у вашому житті. І дуже важлива частина – це взагалі майбутнє. Ці енергії, вони із теперішнього переливаються у майбутнє. Тому якраз таки на цьому транзиті до середини вересня можна спланувати якісь активні дії. Це може бути партнерство, це можуть бути нові проекти, це може бути нова робота. І подумати про збільшення доходу, про збільшення якихось майбутніх грошових планів, фінансових цілей. Тому думайте і робіть щось. Оце енергія. Енергія у нас у руках. Жінка – це інтуїція. Ви знаєте, що робити. Ви знаєте, куди рухатися. Просто приберіть страх. Жодна з цих карт не каже про сумніви, жодна з цих карт не каже про страхи, про те, що треба передивитися, переаналізувати своє минуле. Да кому важливо, що там у вас було у минулому? Важливо те, що у вас буде у майбутньому. Тому, друзі, ось з цим уперед і все буде добре. Марс каже, що він буде давати енергію тільки тим, хто буде щось сміливо робити і буде, звичайно, думати про гроші і думати у грошовому напрямку. Тому змінюйте грошове бачення і не бійтеся рухатися. А якщо ви бажаєте проаналізувати свою власну ситуацію, Марс у вашій натальній карті, на що він впливає, можливо, ви запускаєте нові проекти, записуйтесь на персональну консультацію.